Судячи з усього, вам зайшла минула добірка про огидних та мерзотних створінь з ігор. Мої ж ви любителі кріпоти, і як я й обіцяв, друга частина перед вами. Тож відкладаємо усі смаколики, бо гидоти тут буде не менше, ніж в першій. До речі, якщо ви її пропустили, то переходьте за підказкою зверху або ж за посиланням в описі. Розпочнемо з гри, яку ви не один раз згадали в коментах, і вона на це заслуговує. Так-так, поговоримо про Scorn. Якщо цей проєкт пройшов повз вас, не засмучуйтесь, бо він чудово знущається над вашим психічним станом. Не дарма я його згадував у відео про психоделічні ігри. Так ось, сиджу я і думаю, а яке саме створіння зі Scorn має тут бути? І вирішив, що буквально всі. Навіть я б сказав, буквально все. Сам світ Scorn – це просто тотальний огидний треш. Наприклад, візьмемо зброю. Все б непогано, але вона частково складається з живих організмів, які ворушаться, пульсують та виділяють якусь жижу. А перезарядка, думаєте, магазин вставити та погнали? Ні. Ви цю саму огидну зброю маєте погодувати або зробити невеличке хірургічне втручання. Коротше, як то кажуть, повна риганіна. Фактично, зброю в цій грі можна назвати створінням, тож вона все ж таки вписується в наш концепт відео. А якщо глобальніше прикинути, весь світ тут – це одне єдине створіння. Подивіться уважніше на відеоряд. Тут жахливо буквально все. Так би мовити, флора та фауна цього світу – це тотальний кошмар для вразливої людини. Усюди можна побачити наче вивернуті організми, усілякі трипофобні штуки, судини та багато чого ще. Фішка в тому, що світ гри трактують як уражений раком організм. І судячи з усього, ми подорожуємо по різним частинам тіла, які виють та страждають від болю. Створіння тут, вочевидь, одне красивіше за інше, бо складаються вони також з якихось обрубків тіл, гнилої плоті та ще чогось не дуже приємного. Чесно кажучи, Scorn, мабуть, одна з небагатьох ігор, які реально змушують відкласти їжу подалі. Якщо ви не грали, не буду казати пограйте, вирішуйте самостійно. А якщо ви все ж таки пройшли цю гру, я дуже чекаю на вашу думку в коментарях. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, та ставте вподобайку для того, щоб просунути український контент. А якщо ви захочете підтримати канал, то всі посилання будуть в описі. Наступного нашого персонажа звуть дуже просто, особливо в українському перекладі. Багно. Якщо ти маєш таке ім'я, то й виглядати треба відповідно. Але розробники гри Dead by Daylight вирішили, що звичайною багнюкою нікого не налякаєш. Тож вирішили її трохи інтерпретувати на свій погляд. Багно в Dead by Daylight повноцінний персонаж, за якого ви можете пограти, що зустрічається нечасто.
В більшості випадків огидні створіння – це сюжетні ен пі сі, які з'являються ненадовго. А тут ви й будете тим самим створінням. Одна справа, коли ви бігаєте від чогось жахливого, інша ж справа, коли від вас. Багно виглядає максимально непривабливо через багато факторів. По-перше, незрозуміло загалом, що це? Зшита шкіра, людські залишки та кістки в одній купі. Виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Та виділяє її на фоні інших створінь з різноманітних проєктів можливість кастомізації. Так, ви все правильно зрозуміли. Скінчики на гидотного персонажа. Варіантів досить багато, від обрубків людських рук замість тіла до кріпових ляльок. Напевно, через них я й додав сюди це створіння. Завжди лякали оці жахливі іграшки з її зламаними очима та видраним волоссям. Я думаю, в мене особиста травма через мультфільм «Історія іграшок» та цього персонажа. Як це можна було показувати дітям? Ще забув одну деталь. Багно – це той випадок, коли чим довше дивишся, тим більше жахливого помічаєш. Наприклад, той факт, що коли воно пересувається, з чорного туману під ним випадають рештки людей та тварин. Ще звуки під час використання здібностей, які також не асоціюються ні з чим приємним. Через все вище сказане, багно стає дещо унікальним персонажем серед всіх у цьому списку. Можливо, не найогиднішим, та все ж таки особливим. Не міг я пропустити ще одного персонажа з Resident Evil Village. Взагалі, вам не здається, що ця частина Резака не стільки страшна, скільки огидна? То гігантська дитина у слизу, то Сальватор Моро чи Моро, про якого сьогодні згадаємо. По суті, він мутант. Раніше був собі плюс-мінус дефолтний чувак, звичайно, по міркам світу Resident Evil. Та через деякі неприємні події став чимось між людиною, саламандрою та рибою. І якщо у своєму плащі він виглядає просто як фу-бе, то без нього, ну, ви бачите самі. Якісь перетинки, міхури, деформоване лице і всі інші біологічні терміни, які я навіть можу і не знати. Та це ще не кінець. Він може мутувати в не менш жахливе рибоподібне створіння з купою очей, яке виділяє з себе токсичну кислоту. Як ви це придумуєте, шановні розробники? Кожен раз я думаю, що гірше нема куди, а воно є куди. Вражений креативом сучасних студій. Хоча, якщо замислитися, то не так вже й легко придумати щось настільки огидне, але не для Capcom, там потужненько побрейнштормили. Давайте згадаємо щось олдскульне. Чи не лякав вас майстер або ж українською творець з Fallout? Як би це не було смішно, я малим майже дропнув гру через цю кріпову графіку та анімацію. Мені було дуже огидно дивитися на нього та читати його репліки. Розуміння того, що це людина і це все, що від неї залишилось, викликало в мене нудоту. Так, це дійсно людина, яка впала в резервуар з вірусом рукотворної еволюції, по суті, який є джерелом появи мутантів. Якщо ще заглибитися в лор, то ви дізнаєтеся, наскільки сильно страждав доктор Річард, який і Був тією людиною. Він якимось чином зміг виповзти з цього резервуара та загалом існувати. А потім в нього почали формуватися щупальця, якими він міг хватати створінь та відправляти їх одразу до свого кишківника. Основний жах в тому, що Річард вважав це звичайними галюнами, коли це все було насправді. Цікаво, як раніше було не дуже від його зовнішнього вигляду, а зараз не дуже вже від історії. Персонаж досить класно пропрацьований зі своїми мотивами та бекграундом. Можна сказати, легенда в світі Fallout. Він змусив задуматися, що огиду та відчуття нудоти може викликати не тільки зовнішній вигляд, але й події, які привели до цього. Ну і на десерт трошки мерзенності слеш абсурду. Я дуже сподіваюся, що YouTube це пропустить. До вашої уваги зелений член з щупальцями на колісниці. Це крутяк. Звати його Мара, і він з гри Shin Megami Tensei. Насправді Мара – це демон-спокусник у буддизмі. Його задача збивати зі шляху праведників та спокушати їх. Тож тут питання в тому, як його візуалізували. Мені одночасно і смішно, і страшно, і абсурдно, і десь боляче. Ну ви подивіться, в нього навіть носик є. Носик, ротик, ротик в нього також є. І саме через це він мені здається дуже і дуже мерзенним створінням. Сьогодні в нас взагалі цікавий випуск вийшов. Скінчики на багно, жахливі історії, а наостанок кріповий член. І на цій абсурдній ноті ми закінчимо. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам гарної гри.